України оголошується вступна резолютивна частина ухвали 10 лютого 2016 року колегії суддів Судової палати в цивільних справах Апеляційного суду Київської області в оголошеному раніше складі, розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання представника відповідача Саражі Олександра Георгійовича Юхименка про призначення судово-економічної експертизи у справі за позовом публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Надра» до Саражі Олександра Георгійовича Мороз Світлани Владиславівни про стягнення заборгованості за кредитним договором. Заслухавши думку сторін з приводу заявленого клопотання, колегія вважає за можливе проголосити його вступну та резолютивну частину, відклавши складання повного тексту на строк до 5 днів. Керуючись статтею 143-144 Цивільного процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила клопотання представника позивача Саражі Олександра Георгійовича Юхименка задовольнити, призначити по даній справі судово-економічну експертизу, на вирішення якої поставити питання, яка загальна сума грошових коштів відповідно до первинних банківських документів була видана Саражі Олександру Георгійовичу на виконання умов кредитного договору від 26 листопада 2007 року, яка загальна сума грошових коштів була сплачена Саражі Олександром Георгійовичем на виконання умов кредитного договору від 26 листопада 2007 року, в тому числі за повернення кредиту та зі сплати відсотків за користування кредитом по пені. Чи відповідає наявний в матеріалах справи розрахунок заборгованості Саражі Олександра Георгійовича по сплаті процентів за кредит та погашення основної суми боргу штрафних санкцій перед ПАТ КБ «Надра» умовам, укладеного між вказаними сторонами кредитного договору та розрахунковим документом щодо видачі та погашення кредиту за цим кредитним договором? Чи відповідає метод нарахування ПАТ КБ «Надра» заборгованості за кредитним договором від 26 листопада 2007 року вимогам положення про кредитування ПАТ КБ «Надра»? Яка загальна сума заборгованості Саражі Олександра Георгійовича, в тому числі по сплаті процентів за кредит та погашення основної суми боргу штрафних санкцій перед ПАТ КБ «Надра» за кредитним договором від 26 листопада 2007 року та додатковими угодами до нього станом на 21 березня 2014 року? Проведення даної експертизи доручити судовому експерту Рубановській Катерині Олексіївні, свідоцтво Міністерства юстиції України від 26 квітня 2013 року за номером 1207, адреса місто Київ, вулиця Оболонська, 12, у розпорядження експерта надати матеріали даної цивільної справи, попередити експерта про кримінальну відповідальність за статтями 384, 385 Кримінального кодексу України за відмову дати висновок та за дачу завідомо неправдивого висновку, витрати, пов'язані з оплатою за проведення експертизи, покласти на Саражу Олександра Георгійовича, який проживає за адресою Київська область, Києво-Святошинський район, місто Боярка, вулиця 1 Травнева, 5/1, квартира 3, провадження у справі зупинити до отримання висновку експерта. Ухвала суду може бути оскаржена до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ в частині зупинення провадження по справі. Головуючий судді підписи. Повний текст ухвали через 5 днів в канцелярії суду зможете отримати. Вступну резолютивну, якщо потрібно, невідкладно. Все, чекайте, будь ласка, повідомлення. Матеріали справи будуть направлені експерту. Чекайте повідомлення від експерта і від суду, і від вас, відповідно, чекаємо вчасної оплати.
Дякую.